Фестивальна музика.
Ну, абсолютно верно, но нам просто нравится играть.
Як ви гадаєте? Вам подобається?
Мы не паримся, да, что там.
А коли ви стикалися з тими, хто там вирішує ваші долі, то я маю на увазі там радіостанції якісь там, куди ви відносили свої там творіння на ротацію?
Нам это еще предстоит. Вот недавно, недавно был записан
Це все попереду.
Що вам відповідали?
альбом. Вот.
Формат, не формат було?
Мы еще ни разу туда не носили. Я же говорю, мы только
Не, что, ну были песни, в принципе, крутили.
Ви поки що граєте тільки для себе.
В принципе, да.
если записать хороший продукт, то возьмут. Ну а почему нет? То есть надо,
Так, де можна почути зараз вашу групу?
Слобода ФМ, там, ну, местные радиостанции.
Ага.
Ось. Там Дива радио, что, ну, какие там еще, шансон.
наверное, пока только на местных, да.
Хлопці, і ще одне запитання. Сьогодні 13 серпня, Guten Morgen розпочав новий сезон. Все символічно, тому що за календарем Майя саме сьогодні світ почав своє існування. Як ви відноситесь до цих пророцтв? Чи вірите ви у кінець світу взагалі-то?
Конечно, у нас даже игрушка на репе есть, мы поклоняемся, говорим, спасибо, спасибо, что сегодня создал мир.
Тобто кінець світу буде все ж таки, ви впевнені?
То ви вірите в кінець?
Конечно, да мы его ждем с нетерпением.
Просто ми з Вікою, я так розумію, що бажати тепер хлопцям там довгого існування просто не потрібно,
Вот сейчас мы альбом, как только.
Немає сенсу, немає сенсу.
да? Хлопці, ну дякую, що тоді прийшли. Все.
Спасибо и вам.
Дякуємо за ваш музичний настрій.
Наприкінці світа зустрінемось. А програма «Guten Morgen» продовжує свою роботу. Далі у нас що? А далі в нас хорошо.
Музика!
Поїхали.